У вас шуміло в голові, і ви не чули на одне вухо. Що ви з цим робили?
Я взяла проектор дев'ятикульковий, прогріла вухо ним.
Ви просто гріли чи масажували?
Спочатку гріла і почула, що шум зник.
Ага. А яку температуру ви ставили?
45 градусів.
45 градусів. Скільки часу гріли?
Хвилин 10 я почула, що шум пропав.
І шум пропав. Вообще, я в шоці. А як почули на вухо?
А почала з тої радості почала масажувати вухо.
Угу.
І хвилин через 5 я почула.
Почули. І що, якась пробка з вуха вилізла, чи що там було?
Так, вилізла пробка чорна-причорна, густа така, досить липка.
Угу. І слух повністю вернувся.
Так.
Супер! Оце класний результат. Якщо у вас є шум в вухах чи якісь пробки, приходьте, звертайтеся в наш салон 098 175 33 06. Мир вам!